Доброго дня, шановні підписники, дорогі друзі та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную вам смачні реберця у соєвому соусі з чудовим гарніром картоплею по-селянськи. Смак цих реберець вас приємно здивує. У ньому відчуваються солодкі та солоні нотки. Це поєднання просто зводять з розуму. А які вони соковиті, дійсно тануть у роті. Але які б не були смачні реберця у медово-соєвому соусі, до них потрібен достойний гарнір. І сьогодні це буде картопля по-селянськи. Для цього беремо приблизно кілограм картоплі, цілу миску. Вимити овочі потрібно дуже ретельно, адже